Португальські фанати накинулися на Анатолія Трубіна. За що? Вінгером «Динамо» конкретно цікавиться французький клуб. А Віктор Циганков найімовірніше пропустить матч проти Атлетіко Мадрид. Знову травма. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим відео. Пиши прямо зараз новий коментар, аби у наступний відос потрапити. Ну а ми по класиці стартуємо з новин українського футболу. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін повідомив, що більшість клубів УПЛ підтримали скасування норми, яка дозволяє переносити матчі без згоди іншої сторони. За словами Артема, і я це підтримую, це є нормою фейерплей. Всі мають бути в одних умовах. Втім, за його ж словами, Шахтар, Динамо, Олександрія, Зоря та один неназваний клуб утримались від голосування. Мотивація Шахтаря і Динамо зрозуміла. Єврокубки, Олександрія Ротань, олімпійська збірна, плюс-мінус зрозуміло. Мотивацію Зорі пояснити неможливо, єврокубками там нині не пахне, неназваний клуб, неназваний клуб. Загалом же абсолютно правильно. Всі клуби мають бути в рівних умовах, не має бути так, що почався чемпіонат, Шахтар одразу той, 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 той матч собі переніс на кінець сезону, коли умовно інші команди середнячки вже відбігали весь чемпіонат, вони вже втомлені, їм бодай дограти сезон. А Шахтар такий: добро, забираємо собі 3 очки, зараз ми всіх хлопнемо і виграємо чемпіонат. Тут також є популярний аргумент, що клуби АПЛ, от там же вони сікстільйон матчів відіграють. Я вкрай не згоден з цим аргументом. Зовсім інший рівень виконавців, зовсім інший рівень гравців на лавці. Видання Finance Football склало рейтинг найбільш високооплачуваних тренерів команд-учасниць Євро 2024. Наставник збірної України Сергій Ребров посідає 14 місце з зарплатою в 1,25 мільйони євро на рік. Півзахисник Жирони Віктор Циганков може пропустити матч 31-го туру Ла Ліги проти Атлетіко Мадрид через пошкодження. Про це заявив головний тренер каталонського клубу Мічел Санчес напередодні гри. За його словами, у Віктора травма литкового м'яза, і він цей матч може пропустити. До слова, гравці Дніпра 1 Піхальонок і Філіпов також страждають нині від травм. Від 3 до 6 тижнів пропустять ці виконавці. І ви знаєте, це також можна віднести до новини, про яку говорили на початку. Що, на жаль, наші виконавці, більша кількість їх не можуть стягнути великого обсягу і об'єму матчів. Піхальонок взагалі в останньому поєдинку Дніпра на рівному місці травмувався. Складно. Складно дніпрянам буде на заключному етапі сезону. До слова, друзі, черговий тур УПЛ стартує вже завтра. Низка цікавих поєдинків буде. Тур розбитий на 3 дні. Зокрема, на нас чекає репетиція фіналу Кубку України. Матч Ворскла-Шахтар. Роби прогнози у Фавбет, лінк в закріпленому коментарі, там же бонуси і пам'ятай, спорт підтримає тебе. Найкращим гравцем Борнмута у березні визнаний український захисник Ілля Забарний, повідомляє офіційний сайт клубу.
Борнмут у березні провів 4 матчі, 3 перемоги та 1 нічия. Забарний у матчі з Лутоном забив перший гол у складі команди. Вінгер «Динамо» Назар Волошин зацікавив Страсбур, повідомляє «Та то таке». За інформацією джерела, Волошин фігурує в шорт-листах французького клубу на літнє підсилення позиції вінгера. До слова, агент футболіста зацікавленість вже підтвердив. І, друзі, не можу наступне питання не поставити. Черговий Ярмола чи відпустять все-таки за більш скромну суму нині? Щоб хлоп рухався і прогресував. Пишіть коментарі. 11 квітня відбулись перші матчі 1/4 фіналу ЛК і ЛЄ. Нарешті крокуємо до Єврокубків, друзі. Всі результати до вашої уваги. Аталанта сенсаційно хлопнула Ліверпуль. Це, певно, головний результат учорашнього дня. Рома вставила палки у колеса Мілану. В інших матчах, здається, все цілком логічно. І, власне, до Трубіна. Статистичний портал SofaScore поставив українському голкіперу Бенфіки 6,6 за матч 1/4 фіналу Ліги Європи проти Марселя, в котрому орли перемогли 2-1. Це найнижча оцінка серед гравців стартового складу Бенфіки. Один з найяскравіших моментів за участі Трубіна – це ось цей от епізод, де, на жаль, не вдалося виграти двобій з Обамеянгом. І якщо ви дивитесь наші останні випуски, ви помітили, що дуже багато нині хейту до Анатолія Трубіна. Воротар, ну, здається, частіше став пропускати якісь необов'язкові голи, але, відверто кажучи, якщо згадувати зиму, коли Трубін постійно рятував ту діряву оборону Бенфіки від пропущених голів, я не розумію, звідки стільки хейту, особливо від португальських фанатів, які прям вчепились в Трубіна з зубами. Мене дуже дратує, що Трубін не відривається від своєї лінії, щоб забрати той м'яч, який вискочив біля нього. Поверніть Олівейру. Цей гол такий дурний. Хлопець там збирається кинути м'яч лише в одне місце, а Трубін все одно вирішує закрити інший бік. Одіссей не дозволив би, щоб це було голом. Трубін поруч з Одіссеєм, хлопчик, цей голкіпер нікчемний. Друзі, я щиро не розумію, звідки стільки хейту. Знову ж таки, якщо я згадую зимові, а то й осінні поєдинки Бенфіки, скільки разів, коли вже вся оборона орлів стояла на колінах, Трубін виручав. А у нас, друзі, бонус і невеликий урок португальської від Сані Зінченка. Спойлер, відведіть дітей від екранів.
We do in Portuguese or you're not prepared yet?
No. Only bad words I know.
Bad words. But in the end of interview, I'm gonna request that. Yeah, sure, please.
It's not my fault, it's Jesus' fault.
Jesus, Gabriel?
Jesus, Gabriel Jesus, he teach me only bad words. Yeah.
Just bad words.
Just bad words.
Can you tell us one?
No.
No.
Caralho, foda-se.
<laughs> Exactly.
Sorry, sorry, guys.
No, it's fine. It's fine, mate.
У мене все, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку. Посміхайтесь частіше.